Віталій Баталій Шахів грає проти Серджіоні Джмі. Національний майстер. З Бразилії, рейтинг 1963. А ось. Отак. 4 F5. Я не знаю, тут ця ідея не тут. Але кінь з B3 на D5 на E3 він якось довго може потрапляти, тому відразу F4 F5 налякаю його. Злякати. Тут-тут. 3-0 піду. Зіграємо весело. Так, кінь кудись іде сюдись. Давай. Ні. Поки що відійду. Цього коня кудись треба пристроїти. Вистрибну. Тут є тут. Взагалі хочу кінь d5. Не цей кінь дуже поганий на b3. Навіть не знаю, як його я зараз буду реалізовувати. Можливо, через c1 ним. Не знаю. Він може і пожертвувати тут навіть і туру там якось так зіграти. І зіграти на чорнопольного слона і по чорним полям якось тут. Так. Отак. Ну, мені здається, це не найжорсткіше, що могло бути. Розв'язую коня, щоб він тут нічого не розбив. А цей кінь своїм тілом буде прикривати короля.
Далі буде. Що? Не знаю. Е4, десь пішак може піти, звісно. Так, він буде атакувати нас. На С3 він може вдарити. Ну, я піду сюди, на С1. Не знаю, я тут жарту нема, ну. Мабуть, нема. Він піде сюди, це точно. У нас пінь. Кінь піде на d4 тоді. Цього зараз слона тоді переведу, можливо, на сюди навіть. Можливо. Ну, F5, якщо він нічого не робить, то слон F5 буде хід. Yes, of course. Треба активізовувати свої фігури по максимуму, бо вони такі щось вяленькі. <clears throat> О! У мене ж третя горизонталь є. Для кого? Для тур? Ну. Що там Е4 буде хід прикольний. Він може Е4, слон F4 тут посилитись якось, тримати тут поля. Або сюди слона, десь тут, там. Такі купа різних ідей може бути. Не знаю. Виглядає не найсильніше. Міняти в такій позиції. Ну ти даєш. Ну ти дав, звісно. Слон проти коня я б хотів би грати, але поки що в мене кінь. Ну, він іде сюди. Ну він це на c5, да, ми б'ємо і будемо грати отак. Хоча ж ні на кого не напав. Але будемо перекручуватись. Yes. Поки так.
Так, швидесенько коника. Давай так. І свої треба також, звісно, штовхати. Треба було відразу так піти. Так. Куди його поставити? Куди? Розривати тури я не хочу. Давай якось. Так. Борюсь за якесь поле. Візьми. Дякую. <clears throat> І ми ферзя все ж таки провели. Спокусився суперник на пішака, а це дуже небезпечно в таких позиціях. І у нас все-таки пройшов ферзьок. Ха-ха. 66 на 60, ну, важка партія, що скажеш. Довгий ендшпіль. 4 F5, значить, нормально. Нормальний план. Так. Треба було йти йому на цю позицію, і тут було все окей у них. Був сильний хід король Е7. Виявляється, я тут нічого не з'їв. На БЦ, тут кінь Е4, і атака дурна просто буде. Не пішов на це суперник. І я почав якось свої фігури розкручувати. Е4 чомусь суперник не робив, відкрити слона. От він з ферзем батарею зробив, вона просто впирається тут в пішака, тут пішака нашого. Ну, тут білих. Ні, це не дуже сильний хід. Кінь А5 зразу. На кінь С5, Б4 був хід. Сильніший Е1, тура нока, я б, мабуть, так зіграв. Король С2. Тут кінь на краю. А наш кінь дуже гарно атакує. На Б5, десь кінь С6. Ні? Король Б3. Ну, фігури наші отримали хороші поля. В цьому ідея. Ну, у мене була також ідея зіграти кінь проти слона. Хоча тут у чорних небезпечний центр і прохідний пішак. Тому перевага на їх полі. Ось, їм треба було десь тут швидко продвигати свої пішаки. Ось, це, в принципі, було окей, але я швидесенько відволікаю його своїми прохідними пішаками, суперник починає захищатись. І витрачає на це багато часу. Слон С7, наприклад. Окей, я якось би відійшов би. Ось тура, наприклад, кудись сюди може прийти. Кінь гарний блокер, але все-таки прохідний пішак — це прохідний пішак. Да. Це суперник з'їв просто пішака, а тут йому треба було тура Е8. Ну, вже, в принципі, білі перехопили ініціативу. Ну, тут ще це просто додає швидкості пішакам, додає нітро.